Добрий день, шановні телеглядачі, напередодні Великого дня в Савинській громаді відбулись збори і толока риболовно-спортивного клубу Кльовий. На цих зборах підводилися підсумки роботи за минулий рік і перспективні плани подальшої роботи. Як це було, я пропоную вам подивитися. Ну, давайте так. Що стосується риби клуба. Зариблення, ставка. Адміністрація запросила десь, мабуть, місяця-півтора назад всі документи із цих водойм ну, нашої громади. Для чого? Ну, перше, зараз всі водойми знаходяться під юрисдикцією Харківського обласного так, водного господарства. І вони давали право, там проводили тендери, конкурси для того, щоб передавати ці водойми. Там Користування, так як у нас, в оренду, ну в оренду там було складніше, тому що тендери тоді ще на той час, коли ми з вами відкривалися, ну, не були готові механізмами. А зараз закон помінявся. І всі, ви знаєте, землі, всі водойми, всі той переходять куди? В громади. Що ви сказали оці хлопцям, так. щоб… Ну, добре, що поприїжджали. більша половина приїхала, хто не на роботі. а так, все добре. Майже всі зібралися. То... Хто хотів, той прийшов. Так, хто, як завжди, З першого дня ходить, так і зараз. Ну, новенькі теж попідтягувалися, так що буде все добре. Побажання на майбутнє нашій громаді. Громаді, що Жила і процвітала. Щоб було все краще з кожним роком. У нас день-великдень. Що для вас означає цей день? Паска, будемо пасочки їсти і крашанки. Не знаю. Ну, свято, свято. Ось завтра Великдень. Що для вас означає цей день? Та як і для всіх українців. Великий день. Великий праздник. Христос Воскрес. Да, Христос Воскрес так. Як і всі празднуємо. Пасха є Пасха. Пасха поминальні дні. Ну що може ще означати? Великий празник годовий. Бог створив цю Пасху, мабуть, я так думаю. Наводимо порядок на ставку. Да. Ваші враження. Природа добре для себе робимо. Поздилась она из ставок, что поруч менесельевной что вы скажете. Насчет ставка, что могу сказать? Ну, как по мне это безобразие. А они делают, значит, им, наверное, виднее. Или что они делают, вообще непонятно. Ставок был заполнен и до ужаса, вода стояла. Вот здесь вообще практически... Сейчас он полностью пустой, можно сказать. И все. Ну а мы здесь стоим вообще не спортивной. Чисто для себе і обираємося, щоб приємніше було. Понравилися сьогоднішні збори? Звісно. Пообщалися, посміялися, щось -то толкове дізнали. Будемо зможути, що далі буде. Да Яке майбутнє, як ви вважаєте, цього нашої общини, нашого ставка, України? Щоб... Майбутнє Україна буде жити. Нікуди не дінеться. Да. От завтра э, великдень. Що для вас означає цей день? Сімейний праздник вдома. Домашній Так. Дякую, дякую, будь ласка.